Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати ось такого морського коника. У попередніх двох частинах ми вже зробили голову і тулуб. І сьогодні будемо в'язати плавці, ось цю частинку на голові, пришивати, і іграшка буде вже готова. Отже, а зараз давайте робити плавці. Для них нам потрібно два кольори YarnArt Бегонії. Я обрала ось такі. І розпочинаємо ми з того, що робимо першу петлю і потім пров'язуємо 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Тепер ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю від початку. Ось так. Далі пров'язуємо ланцюжок з 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І робимо сполучний стовпчик у другу петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І сполучний стовпчик у третю петлю. Повітряна петля, щоб закріпити ниточку, і кінець обрізаємо. Можна робити досить довгий і цими кінцями потім плавець і пришивати до основи. Маємо ось такий плавець, крильце. Ось так він буде розташований. А тепер ми зробимо його більш контрастним і зафіксуємо його форму. Ми беремо ниточку іншого кольору, приєднуємо.
І у кожну петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Робимо наче контур плавця. Акуратно, не поспішаючи, щоб усі петельки були однакового розміру. І така обв'язка зафіксує форму нашого плавця. Тут ми не пропускаємо петлі, ось так, по контуру і йдемо. І повністю плавець обв'язуємо. У кінці ми не робимо тут сполучний стовпчик, ми витягуємо ниточку, обрізаємо її і робимо акуратне завершення ряду. Ми протягуємо ниточку під першу петлю ряду і заводимо всередину останньої петлі ряду. І у нас візерунок не переривається, і ось таке, постійно хочу сказати, крильце замість плавця у нас виходить. І ось так ми його цими ниточками пришиваємо і заправляємо їх всерединку. Тепер подивіться, який у нас нюанс виходить. У нас плавець, особливо коли ми його пришиваємо, ось з таким вигином у формі морського коралу. Так? І якщо ми на другий бік будемо його пришивати, нам потрібно його або перевернути, і в нас втрачається форма, або нам треба іншим боком пришивати, щоб у нас зберіглася форма. І цей бік виглядає зовсім по-іншому. Теж, до речі, красиво, тому ви можете, якщо вам подобається, навіть цією стороною пришити. Але у нас за схемою ось так. І для того, щоб другий плавець, бачите, як тут зберіг і форму, і візерунок, нам потрібно трошечки по-іншому зв'язати його.
Ми робимо першу частинку таку саму, пров'язуємо 15 петель у третю сполучний стовпчик, 12 у другу, 12 у першу, закріплюємо. А потім ми розвертаємо деталь і обв'язку ми будемо робити з цього боку, зі зворотного. Тоді у нас збережеться форма і буде симетричний плавець, як у дзеркальному відображенні. Прикріплюємо ниточку і підхоплюємо тут петлі і з цього боку пров'язуємо сполучні стовпчики. Так само у кожну петлю. Тут це робити трошки важче, підхоплювати акуратно петлі, але не поспішаючи, проходимо кожну петельку по контуру. Завершуємо ми ряд таким самим чином, як і на першому плавці. І маємо тепер два плавці з однаковими вигинами і однаковим візерунком. І тепер ось таким чином пришиваємо їх до тулуба. Повністю по контуру пришивати плавець не потрібно, достатньо тільки пришити ось цей куточок, а ось ці частинки нехай рухаються вільно. І ось тепер у нас плавці пришиті, і ми можемо пришивати голову. Вирівнюємо і підхоплюємо ниточку на тулубі і, відповідно, ниточку на голові та зшиваємо їх разом. Наступна пара. І так, петелька за петелькою пришиваємо голову.
Коли отвір залишається маленький, ми додаємо ще трохи холофайберу, щоб у цьому місці іграшка також була щільно наповнена. І дошиваємо до кінця. І у нас ось такий вже симпатичний малюк, і залишається зробити йому зачіску. Як бачите, за тим самим принципом зв'язаний, що й плавець, і з одного боку ось такий візерунок, з іншого ось такий. Як ми це робимо? Ми заводимо гачок у серединку, прикріплюємо ниточку бегонії, ось так, і робимо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Один ряд ми пропускаємо і крізь наступний ряд заводимо гачок і пров'язуємо сполучний стовпчик. Ось так акуратно, щоб ниточка не розшарувалася. Далі повторюємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Один ряд пропускаємо і слідкуйте, щоб тут у нас вимальовувалась рівна лінія. Заводимо через один ряд і знов таки сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Один ряд пропустили, через один, перевіряємо, щоб все було рівненько.
Сюди через один сполучний стовпчик. І таким чином ми пров'язуємо ось таку смужечку. І можна пров'язати тільки на голові, як у цього коника, але я хочу цього разу пров'язати далі ще ось так по спинці. І, можливо, по спинці можна робити буде не по 5, а, наприклад, по 4, а потім переходимо навіть вже до 3 петель, щоб трішки висоту цих зубчиків зменшити. Цього разу я вирішила протягнути цю смужку до самісінького хвостика. Тут у нас по 5 петель, потім кілька по 5 переходжу на 4 і десь звідти вже починаю 3 повітряні петлі і через ряд стовпчик сполучний. Тепер нам потрібно пров'язати контур іншою ниточкою, так само, як ми робили з плавцями. Ми у першу петлю приєднуємо інший колір і починаємо робити сполучні стовпчики у кожну петлю. І у петельки від сполучних стовпчиків ми також пров'язуємо сполучні. І ось таким чином, не поспішаючи, пров'язуємо кожну петлю. І все ж таки, коли почала пров'язувати, вирішила ось цю частинку зеленим розпустити, бо коли вже занадто сильно низько, тут виглядало не дуже гарно. Але ви поекспериментуйте, можливо, у вас будуть інші ниточки і виглядатиме це по-іншому. Я ж тепер відрізаю ось цю ниточку, і кінчики потрібно закріпити і сховати всередину іграшки. І в нас вийшов ось такий морський коник.
Як бачите, схема однакова, але змінили очі, кольори, трошечки деталі, і іграшки мають зовсім різний вигляд. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваших морських коників. Надсилайте їх мені, будь ласка, в Директ Інстаграму, посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!